Вони можуть лежати під землею роками, а процес їхнього знешкодження потребує спеціальних знань і обладнання. четвертого квітня – Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги в діяльності, пов'язаної з розмінуванням. Дату представники ООН запровадили ще у дві тисячі п'ятому, і на сьогодні це питання неабияк актуальне для України. Про те, як працюють сапери і що потрібно знати цивільним, у матеріалі наших кореспондентів.
Сапер – це завжди учень. Саме так свою багаторічну діяльність характеризує піротехнік Юрій Грицак. Він розпочав розміновувати території у дві тисячі чотирнадцятому. Працює з вибухівкою й досі.
Саперна справа, вона і, і цікава, і небезпечна тим, що вона постійно розвивається і постійно змінюється. Завжди вона пов'язана з, ну, напевно, людською хитрістю, хто кого обхитрить, хто виявиться розумнішим, спритнішим. І, і від цього ми змушені весь час вивчати як самі боєприпаси, які також змінюються з часом і оновлюються. Крім того, їхнє використання може виявитися зовсім непередбачуване для нас.
У перший день повномасштабного вторгнення Юрій обстежував Франківський аеропорт та знешкоджував небезпечні предмети після прильотів. Також ліквідовував ворожу ракету «Калібр» на Тлумаччині.
Вона залетіла у вікно хати, це фотографії, напевно, всі пам'ятають. Мені цей випадок нагадує, наскільки ми одночасно і близько до небезпеки, і одночасно, е, одночасно ми якось, напевно, ну, не так оцінюємо ризики, е, наскільки ракета з одного боку може близько прилетіти, а з другого боку, напевно, все-таки Бог береже береже нас, і навіть при прильоті ракети вона не вибухнула на той момент.
За час Великої війни прикарпатський піротехнік розміновував чимало територій України. За плечима у нього сім ротацій у зону бойових дій. Кожна тривалістю у майже два місяці.
Ми таким чином е, залучалися до розмінувань Київської області, Харківської області, е, Донецької області, е, Миколаївської та Херсонської. Коли немає часу е, у ворога облаштувати якісь мінні загородження в такому класичному розумінні їх, е, ворог, сіючи терор і паніку серед місцевого населення і загалом в країні, вдається до мінувань абсолютно безпечних на перший погляд предметів, звичайних побутових речей. Буквально в холодильнику могли бути гранати та міни. Один з наших колег забирав Гранату з пральної машини.
Сьогодні на території області є й чимало боєприпасів з часів попередніх війн. Їх теж доводиться знешкоджувати піротехніку.
Найчастіше ми працюємо з артилерійськими снарядами, з мінометними мінами. Також час від часу нам потрапляють для роботи, для знищення протипіхотні міни отакого зразка. Вони є небезпечні за рахунок того, що навіть якщо є певні запобіжні механізми у самому боєприпасі, з часом вони втрачають свою здатність до запобігання вибуху.
Про загрозу піротехнічних знахідок у Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки говорили й прикарпатські рятувальники. Вони організували навчальні лекції для дітей.
Наші діти повинні знати, як діяти в тій чи іншій небезпечній ситуації, коли вони бачать підозрілий чи невідомий предмет. Також акцентуємо особливу увагу на сучасних вибухонебезпечних предметах, так як нещодавно у Франківську був випадок, коли підлітки підірвалися на саморобному боєприпасі, який ж самі виготовили.
Також рятувальники нагадали головні правила поводження з боєприпасами.
Наголошуємо на тому, що будь-який предмет, залишений без нагляду, чи то іграшка, чи то сумка, чи будь-який інший, ні в якому разі не можна до нього підходити. В разі виявлення вибухонебезпечного предмету обов'язково потрібно повідомити рятувальників, при можливості огородити місце події до прибуття рятувальників та прибуття працівників поліції. Також наголошуємо на тому, що вибухонебезпечний предмет ні в якому разі не можна чіпати, перевертати, зчинити будь-яку на нього дію, чи це теплову, чи звукову, чи будь-яку ударну дію, перекочувати, перекладати, брати в руки ні в якому разі не можна.
Наразі наша держава одна із найбільш забруднених вибухонебезпечними предметами країн у світі. Обстеження саперів потребує двадцять три відсотки її територій.